Нажимай.
Їду. Окей. Нормас, чуєш? Прямо? Окей. Let's go, Вася. Давай, Максим, давай. Гоним! А! А там нема заброшеного дому, да?
Що?
Нема того заброшеного дому.
Є.
Ого, туди.
Де?
Ну, заброшений дом.
Да, там є вот.
Де?
Вот.
Де?
Вот.
Який?
Оце. Який ти хочеш?
Що ти гавкаєш, собака, уйди уже.
Відео це знімається.
Это имба.
Друзям будеш показувати.
Да-да-да. Чекай. А є ще якийсь заброшений дом, але там, де бабка Грені?
Ні, от тут є, коротше, от в тому заброшеному дому, там, коротше, п'яний дід.
В якому?
От тому, Да.
Реально?
Тут тормоза.
Чекай, диви, диви. В цьому?
Да, от тому.
А, вот. Да, ми в цьому проїжджали. І він зараз там є?
Ні. Коротше, п'яний дядя, він, коротше, два середніх пальця показував і нас остановив голий в трусах.
Чекай, що?
Голий в трусах.
До вас?
Да, остановив він. Ти точно знімаєш?
Да.
Дивись, він реально нас остановив, може, даже моїй мамі. Давай тепер. Давай подивимося.
Але не підходить. Не підходить до того. А він не підходить?
Ні, його не забрали на війну.
Реально? А. Але він що він там робив? Він середній палець показував? Кому?
Там, а ти знаєш, що там є дуже класна пасхалка?
Де?
Отам.
Їдемо?
Давай, але потім ми вернемося.
Да-да-да.
Добре?
Ну давай. Окей. Хто? Ти шутиш? Ти сказав, що його на війну забрали. Блін, може назад?
Тут, вот, Тут собака.
Пиздец.
Пизда.
Нам пизда. Валим! Валим!
Валим.
Це пізда.
Аккуратно.
Окей. Валим, то це піз.
Тормози, тормози, будь ласка.
Окей. А прикинь, зараз овчарка прийде і нас сожре.
Що?
Прикинь, овчарка прийде.
Німецька?
Да.
Давай сюда. Ні, Вова, сюда, сюда.
Прямо?
Сюда, сюда.
Окей.
Сюда, сюда.
О. Поехали.
Валим, валим, валим на гелик.
Валим на гелике.
И базука летит. Меня ничего не складно.
Не.
Снимаем. Так можна було. А, тут.
Ютуб?
Да.
Ну зачем?
Ролик, знаєш, типу, що ми йшли на страшну заброшку з п'яним дядьком. Отак напиши на цьому ролику і буде класно, скажи.
Да.
Да.
Але пофіг, що це від підписчики почують, що ми це хочемо. Але що, відео?
Відео вони продивляться, а там, оказується, не буде п'яного дяді, і це просто так на прикол, щоб вони просмотри зробили. Давай. І набере 1 мільйон. Ого, як ми ж.
А ти прикинь, ми би там їхали.
Да, ну,
Нам би капзда би було.
скажи.
Скажи.
Скажи, тут тормози.
Угу. Їдемо. Це.
Ну, їдь. Зараз ми на роздам, добре?
Чекай, хтось є?
Ззаду машина.
Зараз подивлюсь.
Ні, поки там є.
Ні, нема. Ра-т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 а. Валим, валим, валим на гелике. Рельсы открываем, мама,
Ми їхали на заброшку.
Да.